Рак – це є дім, це є коріння, це прямий заклик до працювати з родом, створювати своє генеалогічне дерево, занурюватися в сімейні традиції. Саме тут вибудовується наш фундамент, да? Для відкривання своїх проєктів, для отримання фінансів, для прилучання в свої проєкти людей, да, які можуть нам підсвітити наш шлях, знайти свого духовного наставника. Да? І це дуже потужна батьківська енергія. І тут особливий акцент буде йти на батьківську енергію. Це потрібно що робити? Да? Потрібно робити кожне, кожний день подяку роду, щоденне з'єднання з батьківською енергією і особливо з фігурою батька, це є ключ. А, зараз підуть заперечення, що а, я не можу, там батько щось знущався, або батька в моєму житті не було, я дуже зла на нього, або е, він такі пакості там витворяв, що це просто неможливо. Але а, я хочу вам сказати, що отут, отут є точка, а, якраз і знайдеться рішення, да, як а, вирішити цю проблему, точка перетину.